Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на сьоме та восьме липня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, сьомого липня, Геката буде проходити в знаці Лев шостої години п'ятдесят сім хвилин ранку. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо. При необхідності можна проводити поливи, а от підживлення в знаці стихії вогню та при таких високих температурах небезпечні для рослин. Можуть згоріти і коріння, і листочки, і квіточки. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо ввечері, пізно ввечері, біопрепаратами та настоями трав. Сприятливий час для обрізки саду та зелених операцій на овочевих квіткових рослинах. Можна збирати врожай для тривалого зберігання. І сьомого липня сприятливий день для різних заготівель. Завтра, восьмого липня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев, але геката вже завершиться. Тому можна посадити цибульку на зелень, трохи, небагато, але мати завжди зелену цибулю, і посіяти насіння зернових сидератів. При необхідності можна проводити поливи, а от підживлення в знаці стихії вогню та при таких височенних температурах небезпечні для рослин. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо пізно-пізно ввечері біопрепаратами та настоями трав. Сприятливий час для обрізки саду та зелених операцій на овочевих квіткових рослинах. До речі, з обрізкою завершайте, далі зростаючий місяць і вже не можна буде робити обрізку на садових рослинах. І можна збирати восьмого липня врожай для тривалого зберігання. восьмого липня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на сьоме та восьме липня. Це час, коли місяць знаходиться в знаці Лев. В раціоні мають бути протеїни та вітаміни Д і С. Тому готуємо смачні страви із риби, морепродуктів. Каші з пшона будуть корисні, з вівса, гречки та рису. Печіть картоплю, їжте всі доступні овочі у будь-якому вигляді, доступні фрукти, ягоди, вітамінна зелень. І необхідний в цей час іще додаток – це насіння соняшника, а також маслини, часник в першій половині дня, волоські горіхи та натуральні соки. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Бажаємо вам усіляких гараздів, миру та добра. Щасти вам у всіх, у всіх ваших справах. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!